Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні ми разом з вами будемо заповнювати ось цей чудовий творчий блокнот, який називається «Знищ цей щоденник». В свій час це був досить популярний блокнот, про який, я думаю, ви всі знаєте. І хоча зараз це вже абсолютно, певно, не актуально, і ніхто його не заповнює, але я вирішила заповнити це зараз, тому що він в мене початий і я б дуже хотіла бачити його заповненим. Що ж, якщо ви теж маєте такий блокнот і він у вас досі не заповнений, то діставайте і будемо заповнювати разом. На першому завданні, яке я обрала, у нас потрібно було склеїти дві сторінки, тому я просто послухала це завдання і склеїла ці дві сторінки. Я думаю, що це буде так зручно, тому що ось ці стрічки, вони трошечки так заважають, бо вилазять за межі самого блокноту. Тому я просто склеїла це зверху і перейшла до наступного завдання. В наступному завданні вказано було, що нам потрібно намалювати лінії під час того, як ми їдемо в поїзді, автобусі або під час того, як поїзд рушає, так, який тільки що рушив. Ось, і читаючи слово поїзд, я бачу в голові рельси. Ось, і тому я просто вирішила намалювати тут рельси, так як вони, в принципі, складаються із ліній, і тому чому б і ні. Окрім того, я виросла в селищі, в якому була залізнична станція, тому для мене рельси і залізниця, в принципі, це досить така романтизована штука, яка ти, коли хочеш кудись поїхати, ти сідаєш в поїзд, ти постійно бачиш ці рельси, ти їдеш цим якимось не поїздом, навіть а електричкою. Тому для мене це така пам'ятна романтизована штука, і я вирішила намалювати тут ці рельси. Я просто взяла чорний маркер, намалювала чорні такі лінії, зелений олівець, зеленим олівцем замалювала такі частини там, де, можливо, мається рости травичка, хоча це дуже рідко, де попадається травичка, тому що там зазвичай дуже багато накидано каміння, всякого дрібного і більш якогось більшого. Але все ж таки в моїх рельсах є травичка. Потім я самі рельси замалювала сірим кольором, тому що там знову ж таки якесь каміння або щось подібне. Ось, і потім зверху замалювала ось ці шпали. Я не знаю, як це правильно називається, але я думаю, що ви зрозуміли, про що я. В принципі, я можу сказати, що я думаю, що я виконала це завдання, тому що, знову ж таки, тут дуже багато ліній, рельси – це лінії, тому чому б і ні. Ось так.
Так, переходимо до наступного завдання, і в наступному завданні е, нам потрібно було тут е, замалювати сторіночку колами, і е, я пригадала вправу, яку я е, недавно побачила, познайомилася з цією вправою для художників, для тих, хто малює або пише. Потрібно малювати такими легкими рухами коло і малювати їх настільки багато, щоб повністю цими колами заповнити сторіночку. Тут я якби для цієї вправи трошки неправильно тримаю олівець, тому що його треба тримати більш е, зверху, трошки вище і дуже такими легкими рухами. Ось тут далі я там трошки простіше почну їх малювати. Більш такими легкими рухами малювати ці кола, і таким чином ваша рука розвивається. І, наприклад, якщо ви плануєте намалювати якийсь великий серйозний малюнок, то перед, перед малюванням можна виконати таку вправу, це розслабить вашу руку і підготує її до малювання. Тому, в принципі, я просто на цій сторінці вирішила виконати цю вправу, використовуючи різні олівці, щоб ця сторінка була якась більш-менш яскрава, і це виглядало так, нібито я намагаюся все ж таки знищити цей блокнот. Переходимо до наступного завдання, і тут потрібно було залишити свій обід, ось, тобто щось забруднити обідом або щось подібне, і я не знаю, чому я вирішила намалювати тут помідор. Певно, тому що це досить така проста для мене штука, і я дуже люблю помідори. Спочатку я накреслила його просто схематично, накреслила його простим олівцем, ось, і потім з часом я вже зрозуміла, що на цьому папері дуже погано малюють олівці, бо зараз побачите це на цьому малюнку. Повертаючись до помідорів, я дуже люблю, знаєте, такі рожеві помідори є, тобто не червоні, а вони просто такі, як рожеві. В нас вдома, в мене вдома на городі дуже багато так, так, такого росте, мама таке садить, і, і я справді дуже люблю ці помідори і вирішила тут намалювати один із таких помідорчиків. Насправді можна було додати туди ще якогось е, коричневого кольору, типу якихось цяточок, тому що е, домашні помідори, знаєте, вони не ідеально червоні, вони завжди якісь криві, косі і з якимось незрозумілими чорними штуками. Е, тому, в принципі, мій помідор не ідеальний, тому що він справжній. Ось.
І додала ось ці зелені штучки, і, в принципі, на цьому все. Просто помідор. А ось, наступне завдання було пожуй тут, але не ковтай. Ось, і я вирішила тут просто намалювати рот, відкритий рот якогось монстра, просто окреслила, намалювала йому зуби, і все ж таки в подальшому я на цьому малюнку я використовую в основному фломастери, тому що олівці тут знову ж таки дуже погано лягають, тому я просто взяла такі маркери і розфарбувала цей рот цього монстра маркером, хоча далі я ще буду додавати олівці. А ось, в нього такі, знаєте, криві зуби нерівні, вони посаджені один від, далеко один від одного, не знаю, можливо, це навіть якийсь динозавр або щось подібне. А, тому якось так. Ось. Зуби я вирішила зробити йому зелені, тому що я подумала, блін, чому в нас завжди зуби асоціюються тільки з білим, вони ж можуть бути різних кольорів. І я вирішила зробити їх такими більш зеленими, а губи в нього фіолетові. Він прям максимально е, дивний. Я думаю, що ця тваринка явно якась отруйна, тобто вона може вас отруїти, е, пшикнути на вас якоюсь отрутою, тому що вона така яскрава, знаєте, як про рослини кажуть, якщо вони яскраві, отже вони, скоріш за все, будуть якимись отруйними. Е, тому, власне, мій динозавр він такий. А наступне завдання це було зробити такий е, стаканчик з паперу, е, відірвати сторінку, відрізати і зробити з цього стаканчик і попити води. Власне кажучи, я так і зробила, я відірвала цю сторінку, потім відрізала цю, по цій схемі е, цей стаканчик, е, склеїла його, е, сформувала і склеїла його за допомогою декоративного скотчу і попила. Я таки все ж таки випила води з цього стакану. І що я можу сказати, він абсолютно не функціональний, тому що просто витікало з усіх сторін, особливо внизу, незважаючи на те, що я заклеїла там скотчем внизу декоративним, все рівно воно все звідти виливалося, і він ще й одноразовий, тому просто як на пам'ять я його тут залишу. Зараз я його при, приштемпелем приштемплю, щоб він не відпав, і хай собі тут буде. Але це абсолютно не функціонально, можете навіть не намагатись зробити такі стаканчики вдома. І останнє завдання на сьогодні це буде ось таке завдання вирви і пожмакай. Я вирішила не виривати цю сторінку, а просто її пожмакати і потім там щось намалювати. Точніше, я так сильно її жмякала, що вона прям там трошки навіть порвалася. Ось, і вирішила я там просто намалювати якісь акварельні плями, просто замалювати це акварелью. Я взяла таку перламутрову акварель. На жаль, я тут взяла маленький пензлик, тому що зазвичай вся акварель, яка містить блискітки, вона, ці, ці блискітки вони залишаються просто у всіх пензликах, на всіх стаканчиках. І тоді це змішується зі звичайною акварелью, що мені не дуже подобається, тому для цієї акварелі в мене є тільки один пензлик, яким я користуюсь виключно з цією акварелью. І він ось такий невеличкий, тому я не стала брати ще якийсь більший пензлик, щоб не бруднити його. Використовувала я ось такий фіолетовий колір, потім ще раз це все зімняла і, власне, на цьому закінчила цю роботу, не стала тут ще щось дороблювати, хай буде така пом'ята фіолетова якась е, незрозуміла штука. Ось. Е, тепер давайте подивимось все, що ми сьогодні зробили. Е, і почали ми з вами з ось цієї штуки, яку, яку треба було приклеїти. Ми просто приклеїли ці дві сторіночки. І на цьому все. Далі потрібно було намалювати лінії в дорозі. Я намалювала ось ці рельси, і вони мені дуже подобаються, тому що для мене це дуже така якась ностальгічна штука. Далі ми замалювали цілу сторінку коло, колами. Таким чином ми з вами розвинули нашу руку. Потім помідор я намалювала і тут додала якісь такі фіолетові червоні крапки за допомогою акварелі. Мені дуже подобається ефект, який вийшов. Акварель протікла і на наступне завдання, де ми намалювали рот якогось монстра, точніше я намалювала, ви просто дивились. Також я попила з цього стаканчика, який не дуже функціональний і взагалі не про що. Ну, він там заклеєний, потім я вирішила його ще приклеїти іще раз до сторіночки за допомогою цього декоративного скотчу, щоб він прям не болтався, просто тут от висів і не заважав мені. І останнє завдання це було ось це. Ми пожмакали сторіночку, я пожмакала сторіночку і просто акварелью там щось повазюкала. І, в принципі, на цьому все. На цьому відео можна закінчувати. Ось такі роботи на сьогодні вийшли. Я вам дякую за перегляд цього відео. І всім пока-пока. Побачимось уже в наступному.